Вам цікаво, як працюють ріелтора в Європі? Сьогодні я з вами поділюся всіма методами, які приносять результат, та розкажу, що я засвоїла в Європейському агентстві нерухомості. Ви дізнаєтесь, як проходить сам процес роботи маклера. Відразу хочу зауважити, я так працюю в країні Словаччина. По цим правилам працюють агентства нерухомості. Але я, напевно, не знаю, чи всі маклери їх дотримуються. На цьому майстер-класі розповім про роботу з продавцем нерухомості, а в другій частині, кому цікаво, то послухайте про роботу з покупцем нерухомості. Це зовсім два різні напрямки, і одночасно працювати на продавця і на покупця можуть лише гарно досвідчені маклери, аби був дійсно класний результат. Ну все, поїхали! Коли в агентство нерухомості звертається продавець за допомогою продати свою нерухомість, то менеджер агентства або секретар, кому як зручно, так і називають, то цього продавця передають маклеру, який працює в тій локації, де знаходиться нерухомість. Звичайно, буває таке, що по одній локації працюють декілька маклерів, але, як правило, вони мають різні ніші. Один займається продажем квартир, другий займається продажем будинків, а третій, наприклад, комерційною нерухомістю. Тобто тут питань не виникає, хто буде продавати, відразу все зрозуміло. Так ось, риєлтор бере в роботу об'єкт нерухомості. Що це значить? А це значить, що в нього з'явився новий проект. В прямому смислі, такий проект, наприклад, який ви колись робили в школі, або можна його порівняти з курсовим проектом, який ви колись робили в університеті. Тут ріелтора не беруть в роботу двісті одну квартиру з інтернету та не бігають з ними, як коні по кукурузі. Улюблена фраза Наталії Капцової. Маклер на початку свого проекту робить аналіз, тобто, перш ніж приступити до повномасштабної роботи з проектом, маклер аналізує, після чого вносить продавцю обґрунтовану пропозицію і лише після того, як продавець погодиться з пропозицією та умовами роботи, тобто підпише договір про співпрацю з агентством, лише тоді маклер приступає до роботи з продавцем. Що мається на увазі аналіз? Після того, як з'являється у мене пропозиція від менеджера агентства або особисто до мене звернувся продавець нерухомості, тут уже немає значення. Я відразу телефоную і призначаю зустріч в його нерухомості, що продається.
Тут у мене дві задачі. Перша – подивитися на свій продукт продажу. Друга – це оцінити наміри продавця. Друга задача – то найважча. Тут помиляються п'ятдесят відсотків маклерів. Мені повезло, що я колись навчалась цій професії в школі ріелторів. І тому зараз під час виконання другої задачі я використовую психологічну методику «Мотив продавця». Тобто, моя задача дізнатися від продавця, чи він дійсно хоче продавати, чому він це хоче зробити, і який відсоток зацікавленості, тобто мотивації, він має на сьогоднішній день. Завдяки спеціальним питанням з цієї методики я дізнаюся, чи справді продавець зацікавлений в продажу для того, щоб я не витрачала даремно свій час на немотивованого продавця. Багато зустрічаються людей, які насправді хочуть лише попробувати і подивитися, чи будуть покупці на його житло. А потім, коли ми дійсно приводимо серйозного покупця, то власник знаходить сто одну причину, аби відмовитися від продажу. Тому цю методику завжди використовую в першу чергу на першій зустрічі, бо цифра відсотку показує мені, як діяти далі з цим продавцем. Це дуже класний психологічний метод. Зараз я не буду розповідати про нього, бо це дійсно об'ємна інформація. Але я впевнена, що більшість з вас, якщо навчались цій професії, то ви про нього знаєте і використовуєте. Якщо все ж таки серед вас є такі, що вперше про нього чують, то у вас є можливість дізнатися про цей метод. В кінці відео я ще раз повернуся до нього. Зустріч з продавцем на його об'єкті, що продається. Після того, як я вияснила, що власник зацікавлений більше ніж на п'ятдесят відсотків в продажу та оцінивши оком нерухомість, все, це завершився перший етап аналізу. Взагалі їх три. Другий етап розпочинаємо в офісі або вдома, на дивані з ноутбуком на руках. Я обираю всі аналогічні об'єкти, що продаються в цій локації зі схожими технічними характеристиками. Складаю спеціальну таблицю. І ми підійшли до третього етапу. Тут я знову зустрічаюся з продавцем, але цього разу вже в офісі. Я йому показую аналітичну таблицю, обґрунтовую її і роблю висновок, що з його нерухомістю можна виходити на ринок з ось такою ціною. До речі, якщо у мого продавця мотивація більше, ніж сімдесят п'ять відсотків, яку я вияснила по методиці, то я навіть не запрошую власника в офіс. Цю аналітичну таблицю я відправляю на електронну пошту йому, бо знаю, що продавцю буде цього достатньо. Він погодиться на співпрацю зі мною.
Договір по співпраці йде стандартний на півроку і під чотири відсотки комісійних. Хочу зауважити, що комісію не нараховуємо поверх складеної ціни. Вона вже повинна бути всередині ринкової. І так, підсумуємо. Аналіз – це дві зустрічі з власником. Перша в його нерухомості, що продається, а друга в офісі під час підписання договору. І пам'ятаємо, що необхідно скласти аналітичну таблицю. На повний аналіз я витрачаю максимум два-три дні. Ви вже зрозуміли, що лише після того, як ми підписали договір по співпраці, то тоді починаємо приступати до роботи з проектом. І тут починається саме цікаве. Проект також можна поділити на три етапи. Перший з етапів я назвала підготовка. По-перше, це зробити фото та відео нерухомості. Все те, що ми робимо в Україні. Але для себе я побачила відмінність в тому, що тут в агентстві нерухомості є спеціаліст-відеорежисер, який робить професійне відео з дрону або три де відео. По-друге, на етапі підготовки ми ще робимо бумажну роботу. Я повинна внести в базу нерухомість з усіма її технічними характеристиками та документами на право власності. Також клієнта, тобто мого продавця зі всіма його даними та підписаний договір по співпраці. Тут ми особо не відрізняємося від європейців. В Україні я теж вносила в свою програму ту ж саму інформацію. Другий етап самий цікавий, ну і, мабуть, найважчий, бо саме результат вдалої роботи на другому етапі принесе нам найшвидший продаж нерухомості. Я його називаю маркетинг. Ця робота схожа з тією, що я робила в Україні. Визначаю цільові групи, кому саме необхідна ця нерухомість. Під кожну цільову групу складаю обяви, тексти, відеоогляд нерухомості або рекламний ролик, або буклети рекламні чи баннери. Тут така вже дуже творча робота, і тому треба проявити всю вашу креативність. Бо саме від того, чи правильно ви визначили цільові групи та зробили під них рекламу, залежить термін продажу. В чому я бачу іще різницю між українським та словацьким маклером? А це те, що коли ви запитаєте або попросите допомогу чи якусь пораду, то тутешні мої колеги сядуть біля мене і будуть разом зі мною розбиратися та допомагати по моєму проекту, розкажуть, як було у них, і поділяться своїми думками, як можна зробити краще.
Я навіть не знаю, як це назвати, але я в перші дні була просто вражена. Ось ми дійшли до третього етапу. Відразу зазначу ще одну відмінність – це те, що я не викладаю на сайти нерухомості об'єкт продажу. Мені достатньо внести в базу агентства, і вона сама експортує на всі сайти. І якщо у вас немає підписаного договору, то ви не можете розмістити обяви на будь-якому сайті. Потім соціальні мережі. Але не просто виклав на сторінку та радієш від щастя. Ні. Тут приходить на допомогу таргетолог агентства нерухомості. Я, наприклад, не зустрічала в наших агентствах особистих таргетологів, за яких не треба платити риєлтору, бо їх робота на плечах агентства, тому вважаю це теж відмінністю. Від мене, як маклера, необхідно лише креатив, а таргетолог вже робить свою роботу. Потім огляд нерухомості потенційними покупцями проходить раз, максимум два рази на тиждень. Всіх потенційних покупців збирають в один день на окремий час. Схожа методика, як у нас проходить торгами вверх. Але інколи покупців дійсно дуже мало, тоді показуємо по дзвінку. Третій, останній етап – це оформлення. Тут я вас здивую. Нотаріуси не оформляють, тобто не складають попередніх договорів та договорів купівлі-продажу. Все це роблять юристи. Тому в кожному агентстві нерухомості є свій юрист. А нотаріуси лише завіряють. Тобто, якщо ви прийдете до нотаріуса і скажете, що вам треба договір якийсь, чи, наприклад, довіреність будь-яка, то він вас пошле до юриста. А все тому, що йому треба вже готовий документ, аби просто завірити. Ось така у них робота – лише завіряти. Гроші за нерухомість, навіть задаток, сплачується безготівково на рахунок власнику. Комісію також власник перераховує на рахунок агентства. Все офіційно. Оформлення триває до двох тижнів, так як у нас. Ще на першому етапі юрист агентства перевіряє нерухомість і власника. На завершенні хочу підсумувати. На мою думку, основна відмінність роботи українського маклера від європейського – це те, що процес підготовки та виготовлення проекту займає більше часу, аніж сам процес продажу. Якщо ви на початку все гарно зробили, я маю на увазі, оцінили об'єкт, вдало написали креативні обяви під кожну цільову аудиторію, правильно визначили відсоток мотивації, то продаж гарантовано в найближчий час.
До речі, я обіцяла в кінці відео ще раз зупинитись щодо методики «Мотивація продавцям». Це дійсно дуже сучасна і класна технологія, під час якої продавець, відповідаючи на спеціально поставлені питання, сам починає розуміти, чи треба йому цей продаж нерухомості, чи ні. Але це ще не все, бо багато хто з людей не впевнені в собі і тому є невпевнені відповіді. Саме через це за цією технологією можна порахувати відсоток його мотивації. А потім після аналізу ми розуміємо, як далі з ним працювати. Це дуже крута і об'ємна інформація. Тому, хто потребує її, пишіть в Дірект, і я вам надішлю, або її можна знайти на моєму сайті. Ця методика платна, але сума символічна – триста гривень, аби вона вам також принесла заробіток. Я хочу, щоб цей майстер-клас дійсно вам допоміг краще себе реалізувати в професії та збільшити заробіток.